Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Оглянемо сьогодні, що цікавого є з одягу, ціни та асортимент. Бажаю вам приємного перегляду. Маленька чорна сумочка 219, пов'язка чорна солоха 39, пов'язка сіра 59, з камінчиками чорна 69 гривень, обруч з бантиком 59, пов'язка тоненька 69, сумочка 459 і така на два відділення також 459. Сумка бананка екошкіра 340. Маленька чорна сумочка мішок защіпається на кнопку 289. Така модель 459. Шапки по акційним пропозиціям 99, 79 світла, така також 99, чорна 99, сіра 169 і 169, світло-лавандова 49, 119, тоненька 59, берет 119, кросівки 619, чорні на білій підошві, розміри до 40-го, ціна 289, 799 ось така модель, білі 499, кольорові 799, сумочка 400 гривень. Рюкзак Hello Kitty 619. Ось така моделька ще є за 659. Рожевий 289. Нижня білизна 340 гривень бюстгальтер. Трусики червоні 149 та 599 пенюар. Червоний корсет, ціна 599, 169 бюстгальтер чорний без поролону. Боді 219, нижня білизна 119, упаковка 3 штуки. Трусики 79, Hello Kitty 2 пари 189, топ 189. Сукня тепла 599, довжина максі, приємний матеріал на дотик. Віскоза 7%, 289 спідниця на резинці, чорно-білу краплинку і плямиста.
Тоненький шарфик 169 з квітами. Такий однотонний, є світлий 219, чорний також 219. Курточка на весну 659. Плащ 1199, розміри до 2XL. Є світлий беж і чорний. Курточка екошкіра, світлий беж, ціна 999. Светр 659 XS до XL. Віскоза 52%. Штани джинсові 659. Є темно-синій джинс та світлий. Спідниця 289, пояс на резинці. Ось так виглядає на моделі. 699 светрик малиновий з золотистими гудзичками та кишенями. Котон та поліестер. Курточка 699. Вона такого сірого відтінку і є ще чорна. Плащ молочний довгий 1499, розміри до 2XL. Штани 599, класичні сірі. І є ще темніший сірий, ціна така ж сама. Светр білий у тоненьку чорну смужку, спереду блискавка, 100% акрил, кросівки 699, темно-синій в'язаний светр 599 із золотистими гудзичками. І є ще такий світлий відтінок бежевий, 100% акрил. Рожеве пальто із золотистими гудзичками на підкладці. Ціна 999 гривень. Курточка 1199. Розміри до 2XL. Сукня 659. Склад тканини поліестер, котон та еластан.
Маленька чорна сумочка 340. Акрилові светлики в'язані, двоколірні. Розміри від XS до XL. Ціна 459 гривень. Блуза 340 рожева, спереду має декоративні гудзички. 2XS до XL, 95% котон. Рожева сорочка 459. Тканина котон 100%. Жакет укорочений гарної якості на підкладці. Є два кольори в наявності 799. Розміри до XL. Сорочка біла 340, 100% віскоза. Позаду вона йде подовжена, рукавчики можна підкочувати. Рожева у тоненьку білу смужку 459, розміри до 2XL. Поліестер та котон. Чорні штани із золотистими гудзиками 189, пояс на резинці і донизу йдуть розкльошені. Топ на довгий рукав, розміри до XL 459. Склад тканини поліамід та еластан. Тоненький чорний светр у білу смужку 259, розміри до XL. У складі тканини віскоза 50% та акрил. Теніска жіноча 69, є біла та чорна, 2XS до XL. Котон 95%. Тоненький светлик жіночий, сірий на куцичках. Ціна зі знижкою всього 219 гривень. Віскоза 22%, 389 блуза до XL, червона, плечики опущені, поліестер, віскоза та еластан. Блуза темно-сірого кольору, розміри до XL 340 гривень, 95% котон. Біла також 340, спереду має гудзички. Котон 96%. Блуза чорна 340, розміри до XL. Віскоза 70%. Флісовий спортивний светр такого вільного крою, широкий, ціна 459 гривень, розміри до 2XL. Блуза зі знижкою всього 129 гривень. Дякую усім за перегляд, вдалих вам та економних покупок. На все добре!